Всім вітання. Новий щиточок поїде до замовника. Такий простенький він. Це я його зробив в тому випадку, якщо у вас є ще паралельно ще один щиточок. Ну, або на будинку там стоїть вводний автомат, або ще якийсь є там, де всі навантаження, ну, там, де по групам вас відокремлено. Маю на увазі там кімната, кухня, санвузол, ще щось. І там є ввідний автомат. Я зараз вам покажу принцип роботи, як ми її підключаємо. У вас є ввідний автомат, прийшло зверху, знизу вийшло і пішло на навантаження. Ви те, що знизу, два проводка підключаєте сюди, зверху, фазою 0. Це виходить, я тут підписав, це вхід з міста. Потім йде через реле. Зараз від мережі. Від мережі працює АВР. Так, оце у нас тут підключена лампочка навантаження. Тут також видно вхід інвертора. Ви підключаєте інвертор, щоб він там заряджав акумулятори. Попередній той щиточок був там, де окремо треба було ще поставити автомат на розетку з зарядки. А це для інвертора, який вміє заряджати акумулятори. Вхід інвертора, це все то зрозуміло. У вас стоїть інвертор, звідси пішло 220, він функціонує, то заряджає акумулятори. А виходить, вихід з інвертора, оп, сідає на цей автомат. Це то, що з інвертора вийшло, сіло зверху і пішло на АВР-ку. Зараз я вам продемонструю, як воно буде спрацьовувати. Зараз у нас підключено, імітую мережа. А, оце у нас мережа, а це у нас інвертор. <clears throat> Включаємо. Також ми знаємо, що у нас і резервне зараз включено, і міське. Таймер я виставив тут 15 секунд. Ну, зараз давайте зімітуємо, що пропала мережа. Міська мережа. Оп, клац. Мережа пропала. Як ми бачимо по реле напруги. Зараз переключилось на резервне живлення. Стоїть у нас зараз автомат, авто, точніше режим авто. Він автоматично переключає. Так, робимо включання мережі. А ну, щас, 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 прицілюсь. Оп. Ми включили. Іде відлік, поставив я 15 секунд. Ну, в принципі, буде також інструкція. Там буде все, ви можете під себе його налаштувати. Верхні, нижні пороги я виставив. Оп, клац, і переключилось на міську мережу. Тобто все воно працює.
Так, такий принцип. Простенький, але вам буде автоматично переключати із резервного на міське і з міського на резервне живлення. Так що все працює. Якщо когось цікавить принцип підключення, прям дуже чітко, конкретно, я можу збоку тут поставити ще щиточок, зімітую, що це ваш квартирний, і все по лініям розказати, показати, куди що підключати. Ну, я думаю, той, хто розуміється хоч трішки в електриці, то, я думаю, без проблем підключить і сам. А так, то можна задати питання, я завжди допоможу. Дякую всім за увагу.